Мобільна медична бригада Васильківського центру первинної медико-санітарної допомоги провела вакцинацію проти COVID-19 у селі Безп'ятне, Митниця та у модульному містечку.
Якщо ручка буде боліти, можете випити якийсь ібупрофен 400 мг.
Охочі могли зробити вакцинацію проти COVID-19. У наявності були вакцини Pfizer і CoronaVac. Люди розуміють, що потрібно робити захист від коронавірусу.
Ну, я то розумію, що це треба робити, бо я сучасна і вакцина потрібна для мого здоров'я.
Ми сучасні люди, і ми розуміємо, що зараз нікуди не подівся ковід, тому треба себе убезпечити, своїх рідних убезпечити.
Щоб уникнути поширення будь-якої хвороби, людям необхідно вакцинуватися. Вакцини, які використовуються в Україні, є перевіреними та безпечними. І хоч Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила закінчення пандемії коронавірусу, Юлія, фельдшер мобільної бригади, говорить, він нікуди не подівся і потрібно захистити себе і своїх близьких. Війна також вплинула на коронавірус.
Вплинула за рахунок того, що дуже багато переміщених осіб, йде мале охоплення вакцинацією, люди стали менше звертатися, не звертають на це увагу, що потрібно захищати себе.
Юлія говорить, є необхідність вакцинації в малих населених пунктах громад Київщини.
Там також є люди більш похилого віку, які потребують захисту, їм важче добиратися до більш крупних населених пунктів.
Завідуючий фельдшерського пункту села Митниця Леонід Леонідович говорить, його завдання було проінформувати жителів села.
Я виставив оголошення в соціальних мережах, і всі жителі громади її можуть побачити.
Дякуємо Васильківському міському голові Наталії Олександрівні Баласинович та директору Васильківського ЦПМСД Ярославі Августинович за сприяння виконанню комплексної державної програми вакцинації на території Васильківської громади.